Так, ми зараз в Скаймолі на третьому поверсі. Тут є Макдональдс, тут є і донати, тут є і різні піти, і хот-доги, а там є різні салати, теж можна купити, але ми заходимо в Пузату хату. Бо Матвій наш дуже любить з Пузатої хати вареники. Так. Пампушки по 18, сирна палка по 18, салати зі свіжих томатів 90. Тут, мабуть, вказано за 200 грам. Салат з крабчиками за 200 грам 94 гривні. Ну і потім звішують. Так, можна взяти морс, компотики. Тут є також гаряче все. Так, зараз я подивлюсь. Картопляне пюре по-домашньому 52 гривні, біфштекс рублений 106 гривень, паприкаш з куркою 160 і печення київське 160. Тут завжди все смачне і вкусне. Так, ми замовляємо зараз вареники з картоплею. У мене дуже любить Матвій з цибулею. А вареники з картоплею 58 гривень. Тут можна взяти зі шкварочками. Дякую. Все. А ти будеш що-небудь? А я хочу каву. А ми будемо каву. Печиво безе, пряник Пузатий зайка 36, штрудель 56.
Яку тобі, з молоком?
Да. Американо з молоком. Хочу. Тут зразу роблять, тут дуже все смачно. Накладають, вибираєте собі їжу. Зараз. Компот, скажи папі. Сік порційний 30. Да, наверно. Ну ти скажеш там на цьому яблучний. А тут можна брати, бери. Ну, я думаю, що то яблучне, обережно тільки бери.
Пепсі 52, напій пепсі 40. Ну, тут є котлети, тут все таке, але я ж кажу, на касі можна взяти різні соуси і також ложечки, вілочки ми беремо на касі. Булочка фірмова 18 гривень, але щось там уже не булочки. Так, а скільки борщик коштує? Зараз я знайду. Скільки котлета по-київськи 104 гривні, а лосось запечений 268 гривень, гречка 46, котлета куряча по-домашньому 54 гривні. Бачите, яка тут все смакота. Млинці, варенички. Так, а що я ще не сказала? Пельмені з куркою 74 гривні коштують. От. Так. Ну, тут люди беруть все. І ми несемо розраховуватися. Матвій, а знайди, скільки коштує борщик. Скільки борщ коштує?
Сколько стоит
Сама каже. Ну, то Матвій. Зараз я гляну, я просто не можу знайти, скільки коштує борщик. Тут є й картопля запечена 48 гривень. Так, щас, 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 біфштекс 6. Не може, люля кебаб 88, лазанья овочева під 7 160. Не можу знайти, де. А от окрошка за 360 грам 86, солянка 84 за 360 грамів, а є меншенька порція 240, 56. І борщ не знайшла 50 гривень і 74 в залежності від грамовки.
Пряник мы возьмем, хорошо.
То не грязно, тож він прийшов після новорічного, не новорічного, а якого, день народження. І все, то прийшов з такою вимазаною. Так, соуси. Конечно. Я не понимаю, что это деньги. Я блогер, сценарист с этим.
Я теперь уже не знаю. Да, пів порції, пів.
Сейчас. Сейчас. Забирать. Можно забрать?
Іди, знаєш, де місце займи, де отут, щоб не посередині сидіти. Полпорції, да? Пів порції вже випив.
Ну, Так я за него уже заплатил.
А. Добрий день.
Така ще.
Кава заплачена.
А, кава
Да.
Так, ми розрахувалися. Тут є така гарна столова в їдальні. Зараз ми будемо щось їсти. Так, я буду пити каву.
Я брать бургер.
Бургер?
Да.
Давай на двоїх. Ну давай, бери бургер. Так. Ну і зараз чоловік принесе по бургеру. Це ми зараз знаходимося у Пузатій хаті. Що, без цукру? Ніхто цукру не брав?
Ні, папа брав.
Папа брав. Так пробуй з цибулею їсти.
Да я в жизни цибулю не
Да не вигадуй нічого.
Яблочко.
Какой вкусный. А яблочный вкусный, оказывается, да?
Яблочный это самый вкусный для меня.
Да.
Привіт, привіт, привіт. Всім привіт.
Чего я помыл руки, а
А, ну где там можна посушити.
2 часа шел. Одна капелька 2 часа.
Ну ладно. Якась кава така не дуже гаряча.
А меня видно?
Ну, старалась, щоб були тільки руки видні. Так, зараз чоловік принесе мені що? Бургер.
А он мать пошел.
Ну да. Ну, я не знаю, Мак пішов чи куди він там пішов.
Стоять.
Всім теж добрий день. Зайшли в Скаймол на третій поверх. Тут багато чого є з їжі, тому ми вирішили випити кави, пивка і поїдемо додому готувати їсти. Що?
Сейчас еще надо быстро сесть, и у него будет хорошо видеть. Меня видно?
Це так дитина їсть вареники. Тебе не видно. Все. Тебя не видно, только вот это. Все убираю. Все убираю. Тебя не видно.
Не меня, даже варенье.
Хорошо. Все.